Вітаємо всіх, хто вже прокинувся і разом з нами зустрічає ранок вдома.
Привіт! Покращити ваш настрій, зробити приємнішим початок робочого дня спробуємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
А допоможуть нам у цьому маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ми з вами до десятої години, тож встигнемо чимало. Зокрема, розкажемо про українських ветеранів, які збираються перетнути Атлантичний океан на весловому човні.
Познайомимось з фотографиною, яка документує війну і показує її світу через власні світлини.
З'ясуємо, які корисні, на перший погляд, продукти можуть принести шкоду організму.
Поговоримо про сучасне кіно, яке не дає переписати справжню історію України.
Та спершу подякуємо нашим неймовірним захисникам та захисницям, які роблять можливим наш спокійний ранок вдома.
Ірочка, ти любиш хліб?
Так.
Чи, можливо, його печеш власноруч для своєї родини?
Денисе, мені здається, любов до хліба закладена в українцях на генетичному рівні. А випікатиму хліб сама, коли наш неймовірний Чаба Бакош поділиться гарним і простим рецептом. А чому ти питаєш?
Бо саме сьогодні, шістнадцятого жовтня, вже вісімнадцять років поспіль відзначають Всесвітній день хліба. Археологи стверджують, що перший буханець випекли понад сім тисяч років тому. І він був не зі злаків, а з жолудів. Зараз хліб став таким популярним, що у світі щодня з'їдають понад дев'ять мільйонів буханців.
До слова, дві тисячі двадцятого року ми були другими у світі за обсягом експорту всіх зернових культур, пропустивши вперед лише С Ш А. І я мрію, що після закінчення війни ми відновимо свій потенціал.
Певен, що так і буде. А про інші важливі події, які відбулися шістнадцятого жовтня у різні роки, дивіться у нашій традиційній рубриці.
шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року народився один з найвидатніших письменників в історії Оскар Вайлд. Він написав дев'ять п'єс, чимало віршів, оповідань і нарисів. Найвідомішою працею Вайлда вважається роман «Портрет Доріана Грея». Історію про молодого та привабливого чоловіка, який захоплюється своєю красою, екранізували понад двадцять п'ять разів. До речі, Вайлд, для якого зовнішність та стиль були обов'язковими атрибутами самовираження, був ще й модним критиком.
сто п'ять років тому свої двері для студентів відкрив Житомирський державний університет імені Івана Франка. Тоді навчальний заклад мав назву Волинський педагогічний інститут і був першим вищим навчальним закладом на Поліссі. В ньому навчалось п'ятдесят три студенти і діяло три факультети – словесно-історичний, фізико-математичний та природничо-географічний. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять третього року заснували легендарну анімаційну студію The Walt Disney. Зробили це брати Волтер та Рой Дісней. Історія знаменитої розважальної корпорації розпочалася з фільму «Дивокрай Аліси». Згодом був створений символ компанії Міккі Маус, який став найпопулярнішим персонажем в історії світової анімації. Сьогодні студія Дісней – одна з провідних компаній у сфері сімейних розваг. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого у німецькому Нюрнберзі стратили десять головних воєнних злочинців Другої світової війни. Вони були засуджені під час Нюрнберзького процесу. Страту було призначено на другу годину ночі. Три шибениці встановили у спортзалі в'язниці. Смертні вироки виконували у присутності журналістів. Першим стратили міністра закордонних справ Третього рейху Йоахіма фон Ріббентропа, який підписав з ес ер ес ер пакт про ненапад, в якому обидва диктаторські режими домовились розділити Європу між собою. Цього дня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року папою римським обрали поляка Кароля Войтилу, який взяв собі ім'я Іоанн Павло Другий. Посаду глави католицької церкви він зайняв у віці п'ятдесяти восьми років і став не тільки першим папою слов'янського походження, а й одним з наймолодших понтифіків за всю історію. На папському престолі перебував майже двадцять сім років. У дві тисячі першому понтифік приїжджав в Україну. Пастирський візит тривав п'ять днів. За цей час глава Римо-католицької церкви відвідав Київ і Львів та виголосив одинадцять проповідей та промов українською мовою. А яким буде шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.